Спільно збивати російські безпілотники пропонує президент Володимир Зеленський західним партнерам. За його словами, Україна має дешеві і більш системні рішення проти російських Б П Л А і готова ділитися досвідом протидії цій загрозі. Окрім того, Зеленський нагадав, що наразі найбільш ефективні санкції проти Росії – це вогонь на нафтових заводах, терміналах та нафтобазах окупанта.
Російська війна – це фактично функція нафти, функція газу, усіх інших російських енергоресурсів. Дякую спецпризначенцям Служби безпеки України, які днями дуже, дуже якісно відпрацювали по Приморську, найбільший нафтовий термінал Росії на Балтійському морі. Є суттєві пошкодження, все перевірено. І це відчутно для ворога. Наші спецпризначенці тримають в полі зору також порт Усть-Луга та всі інші російські точки виходу на світовий ринок. Зараз безпілотники Служби безпеки України здатні діяти на відстані більш тисячі кілометрів. Працюють також сили спеціальних операцій, сили безпілотних систем, служба зовнішньої розвідки ГУР. Дякую всім за влучність. Коли є результат, відзначаємо результат.